Почалась гаряча пора для абітурієнтів та їх батьків обирати вищі навчальні заклади. В обласній спілці поляків нагадують, що на наших абітурієнтів чекають і виші Польщі. Для вступу там не потрібно здавати жодних іспитів, крім тесту з польської мови. А по закінченню вишу всі студенти отримують диплом європейського зразка, з яким не потрібен дозвіл на працевлаштування за кордоном.
Для того, щоб навчатись в Польщі, не потрібно незалежне тестування. Достатньо тільки атестат з додатком, довідка медична, закордонний паспорт і бажання навчатись в Польщі. Знання польської мови обов'язково. Якщо хтось не знає польської мови, то є можливість поступити в Польщі на так звану зерувку, нульовий курс, де опанувати польську мову, приготуватися до навчання в вищих навчальних закладах і потім після року вже поступити і навчатися в Польщі.
Маючи диплом бакалавра, в Польщі можна поступити на магістра. В результаті матимете два дипломи – українського та європейського зразка. Умови для вступу сприятливі для всіх бажаючих.
Для молоді, хто має карту поляка, навчання в Польщі безкоштовне та є можливість ще отримати стипендію, так звану соціальну стипендію в Польщі. Вони можуть вибрати будь-який державний вищий навчальний заклад і там поступати. Натомість ті, хто не мають карту поляка, мають право на знижку. Тому ті, хто ще не отримав карту поляка, запрошую до нас на заняття польською мовою, вивчити мову і отримати карту поляка.
Для тих дітей, хто не має польського походження, вузи Польщі пропонують отримати безкоштовне навчання на конкурсній основі або з п'ятдесятивідсотковою знижкою, а загалом ціни не вищі, ніж в Україні – тисяча-дві тисячі євро за рік. В минулому році на навчання в Польщу виїхало приблизно триста дітей Житомирщини. За програмою обміну студентами деякі житомиряни, які поступили в вузи Польщі, також навчались на Кіпрі, в Англії та в Німеччині. Більше інформації про вступ до польських вишів та необхідну допомогу можна отримати в польському центрі в Житомирі за адресою вулиця Театральна, сімнадцять дріб двадцять, кабінет сто одинадцять.